Just don't give a damn. Back to my cheese, hit the track like a drug, but
Добрий вечір, ми з України. Слава Україні!
Hello всім, з вами я, Fortis. В сьогоднішньому відеоролику ми продовжимо шлях до катани на Arizona RP. Якщо ви новенькі на каналі, то обов'язково передивіться попередні серії, щоб зрозуміти, що тут твориться. Також в цих серіях ми перепробували досить багато способів заробітку. Зараз я коротенько розкажу про цей шлях. В цьому шляху ми заробляємо власними силами на катану на арізоні РП Брейнбург, яка коштує плюс-мінус 50 кк. Це наша ціль. Якщо ти ще якимось чином не підписаний на мій YouTube канал, але часто дивишся мої відеоролики, я їбу. Тоді обов'язково підпишись на канал, постав свого лайка, напиши приємний коментарій і також переглянь і інші мої відеоролики. В сьогоднішньому відеоролику ми також розіграємо 3 мільйони на арізоні РП Брімбург. Що потрібно тобі зробити, щоб взяти участь в розіграші, це поставити лайк, подивитись відеоролик від початку до кінця і також написати цікавий коментарій. А ось ця людина виграла в минулому конкурсі, напиши мені інстаграм, і я видам тобі приз. Також не забуваємо слідкувати за моїм телеграм-каналом, так як в ньому дуже багато авансів про нове відео, про моє життя і так далі. Підписуємось.
Жили у бабусі гангстери дідусі, Рамштайн слушали, супчик кушали.
Ну що ж, в принципі, сьогоднішній заробіток буде складатись на фермі льна і хлопка. Ми будемо добувати льон і хлопок, а пізніше ми просто його перепродамо. І у нас буде нереальний окуп. Для цього мені мій друг Льоня Хокаге Ніндзяго Сквад дасть мені поганяти на граблях, на суперграблях. Можливо, це трошки читерсько, але в принципі контент, я думаю, вам сподобається. Нахуя ходити з граблями за 2 рубля, як можна ходити з дикими граблями і вже збирати як дикий кінь. А якщо є можливість, чому би і не скористатися нею? І вам буде цікавіше. В принципі, я проснувся приблизно 5 година, на Аризонку я зайшов 5:30 і зразу вже пішов на ферму льна і хлопка, щоб не гаяти часу. В такій годині, в принципі, конкуренції взагалі майже немає, тому я хотів назбирати як більше. В принципі, пацики, приїхавши на ферму льна і хлопка, я замітив то, що дуже мало людей зараз грає, і на фермі загалом також дуже мало людей. І я думаю, це дуже класно, тому що мало конкуренції буде, і ми зможемо назбирати дуже багато льна і хлопка. Загалом на цій роботі нічого тяжкого вам не прийдеться робити. В принципі, чекати, поки ваш куст виросте, підходиш до нього, нажимаєш Alt, і ваш персонаж тими граблями крутими збирає той куст. Тільки то, що якщо б була велика конкуренція, бігало по 10 людей, звісно, щоб ми мало нафармили, і загалом це би було дуже погано. Ми б потратили дуже багато часу на це все, а получили з того повну дулю.
Величезний плюс тих грабелек, як я замітив, то що вони швидше збирають за прості граблі, і загалом вони збирають не по одній штуці льна або хлопка, а зразу по дві. І це дуже круто, ну, в принципі, за таку ціну це дуже нормально є. Так як в нас на Брейнбурзі вони коштують плюс-мінус 100 кк, точно не знаю, але десь так. Я думаю, їх відбити можна легко. Можу сказати то, що на момент зйомки цього відеоролика мені дуже сильно сподобалася ця робота, як і самі граблі сподобались, так і робота, і характеристика граблів. Прям дуже було приємно збирати той хлопок і льон. Щось мені здається, що в цьому ролику ми заробимо дуже багато уйма грошей. Так підказує мені моє бачення. Я Ванга. В принципі, проробивши плюс-мінус 5 годин, ми заробили, ну як заробили, ми назбирали десь 3000 льна і 3000 хлопка. Це дуже жорстко. Точно сказати вам не можу, але плюс-мінус так є. В принципі, за скільки можна продати? Мені взагалі говорили, можна по 4000 це і це продавати, але я виставляв 4000 того, 4000 того, і в мене не вийшло це продати. Я виставляв льна по 4000, а здається, хлопок виставляв за 3500. І в мене, здається, розбирали. На той момент я відійшов АФК і загалом пішов по своїм справам, поки воно все продавалося. Прийшовши додому, я, звісно вже подивився в комп'ютер і офігів від суми, яка в мене зараз знаходиться на балансі. Такого я точно не очікував, я думав, що буде багато, але настільки, що вже, рахуйте, повна сума зібрана. Ну а в цій серії ми заробили приблизно 25 мільйонів. Це дуже масштабно, порівнюючи минулі серії і теперішні, тобі ж зараз просто дика сума. Так що, виходить, скоріш за все, наступна серія буде послідньою. Не забувайте поставити лайка і також нажати на колокольчик, щоб не пропустити наступний ролик, щоб, блін, ну, бути в курсах, йо-моє. Ну і звісно, підписка на канал, коментарій. Всім дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відеоролику.